Ще шість. Ну, це шість. Це перша посилка від Світлани, моєї гарної підписниці, від моєї красунечки. Світланка з Харкова, щоб ви завжди були щаслива. Завжди в парі. Так буде, бо воно, його ж не одміниш, те, що на долі написано. А мої оберіги творять чудеса. Ви прослухали, що в мене тут, де я <laughs> зараз знаходжусь, в загородньому будинку немає салатниць. Думаю, що ви їх прислали мені. Я не знаю, я тільки от розкрила, а зараз будемо дивитися. Що ж це за краса така? Боже, я вже бачу, яка це краса. Буду зараз одною рукою, щоб осторожно, бо це все ціленьке прислали. Бо на, на посилці було написано скло. Дивіться, яке гарне. Зараз, зараз. Зараз, мої красунечки, я тут на плітку поставлю оце, щоб не, не розбитися. Я в дворі. Зараз стану на колішки. Так, бо тут зручно мені. Дивіться, яка краса. Велике блюдо. Боже, яка краса, яка ніжність. Так, це ось салатник. Так, ще тут що? Щас. Боже, і порціонні тарілочки для салата. Це, в общем, здоровий салат. Це, можливо, ну, ще для чогось. Ну, допустим, я часто ложу для салата всякі там лимонку, сирок, і потім, ну, ікру можна, ну, різне-різне, якісь гріночки, тарталетки якісь, і тоді в салат додавлять. Дивіться, ага, і тут вона написала, <laughs> зараз листа мені. Боже, на пару. Дякую, моя красунечка. Дивіться, два салатника. Ой, а ні, і ще там щось, боже, там ще не все. Три, ну правильно, Бог любе троїцю. Дякую. Знаєте як, для мене, для нього, ну да. Ні, для нього, я, знаєте, навірно, оце виберу, бо він скільки салата їсть. Це для доці, для синочка. Ой, дякую, моя красунечка. Щас, що ж ви тут написали? Ага, шановна, шановні, самі найкращі, неймовірні, комфортні, чарівні квіточки, народній відьмі Ядвіги, Ядюся. Це вам для дачі, для рубрики «Насолода від Ядюсі». Ой, дякую, моя красунечка. Обіймаю вас, ваша підписниця, клієнтка Світлана з Харкова. Красунечка моя, дякую вам. Зараз я так піднімлюся, щоб, дивіться, за ваше добро, за вашу повагу і увагу до мене. Хай завжди, завжди до вас летять тільки радісні вісточки. А те, що ви бажаєте саме більше в своєму серці носите, воно обов'язково здійсниться. Я не пам'ятаю, чи я вам казала, коли робила декілька разів діагностики, що ваші щасливі числа вісімнадцять і десятка. От по цих числах у вас будуть відбуватися рокові гарні події. Обіймаю всім серцем. Зараз уже буду сюди насипати салат з помідор і огірків.